І так, давайте подивимось з вами, як в'язати лицьові та виворітні петлі. Ми з вами пам'ятаємо, що коли ми в'яжемо виріб, наші крайні петлі будуть кромочні, тобто лицьові. І також, коли ми починаємо в'язати, ми розпускаємо першу петельку, щоб у нас залишився хвостик. Якщо ми завершуємо в'язання, ми можемо відрізати десь 3 петлі, розпускати, щоб потім підшити їх. Ось так ми з вами розрізаємо першу петлю посередині просто. Наприклад, дивіться, ми зараз відрахуємо з вами 10 петель. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Перекидаємо нитку, 10 петля, в неї пров'язуємо лицеві. Вони в'яжуться просто так от наша ниточка, і ззаді продиваються наші петлі. Робоча нитка, і протягаємо її в наші петлі так ззаду. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Потім другий ряд ми перекидаємо ниточку на іншу сторону, також саме пров'язуємо лицьові петлі. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Можна, головне дивитися, щоб петля не перекручувалась. От як, наприклад, зараз вона була так. Якщо ви її так пров'яжете, вона буде рівною. Ось так вирівнюємо петлю і протягуємо. Остання так само дивимося, щоб була вона рівна, і протягуємо.
Ось такий буде виходити візерунок. Знову я перекидаю на іншу сторону, пров'язую просто лицьові. Тобто ми просто петлю протягуємо в іншу петлю з робочої нитки, протягуємо в наше в'язання одна за одною. Оце у нас візерунок лицьовими петлями. Так, вирівнюємо нашу ниточку і в'яжемо виворітні петлі. Як в'яжуться виворітні петлі? Відраховуємо 10 петель. Раз, два, три, 4, 5, 8, 9, 10. Десята наша петля, да? І перекидаємо таку наперед. Ось була наша 10-та петля. Ми просто в неї з передньої сторони протягуємо петлі. Все, і так в'яжемо до кінця. Просто з нашої лицевої сторони ми в'яжемо виворітні. Не ззаду, а спереду. Ось такий візерунок виходить у нас виворітніми петлями, схожий на той, який виходить спицями. Наступний ряд також само просто ниточку на іншу сторону і протягуємо спереди наші петлі.
Так, запишіть, будь ласка, 49 тисяч, 200 49 тисяч менше. Зараз
Тобто лицеві петлі у нас протягуються ззаду, виворітні петлі ми в'яжемо спереду.
за один Це буде це буде рахується
Остання петля.
всім вашим карткам, які належать вам, Там є власне
Ось, буде виходити ось такий візеруночок. Далі з вами зв'яжемо візерунок резинка. Відраховуємо 10 петель. Зараз виправлю. 4, 6, 8, 10. 10 наша петля. Отак от. Робоча нитка позаду. Перша петля іде кромочна, лицьова, тобто протягуємо її ззаду. Потім перекидаю наперед і пров'язую виворітню.
Росіяни
Так в'яжеться наша резинка. Ми чередуємо лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. І якщо передостання буде лицьова, остання петля все одно йде теж лицьовою. Ми не можемо робити кромочну виворітню. Ось у мене передостання петля лицьова виходить, і остання петля теж буде лицьова. Тобто це залежить від кількості петель, які ми будемо набирати відповідно нашим розмірам. Перекидаємо нитку, в'яжемо наступний ряд. Тепер просто повторюємо наші петлі. Дві лицьові, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова,
Ми сьогодні
виворітня, лицьова,
23
виворітня
Звичайно, 24 вирішення.
і знову лицьова. Чередуємо, тобто наші петлі лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. Ось таким чином ми будемо в'язати резинку знизу нашого кардигану та резинку, яка у нас буде на манжеті. Як з'єднувати нитку, коли закінчився моточок? Наприклад, ось це у нас була остання петля, кінець нашого мотка. Так? Ми або розпускаємо петлю, якщо у вас нема кінчика, або вже він у вас буде готовий такий зустрічати. Беремо інший моток Розпускаємо петельку. Що ми робимо далі? Ми з вами ось так накладаємо приблизно, да, щоб було однакова дистанція між петельками. І ці дві петлі, ці дві ниточки ми зшиваємо. Зшиваємо ниткою в колір до кардигану. Ось у мене це ось такий блакитний колір буде. Пров'язуємо саме в ниточки, які є в основі нашої робочої нитки, так, щоб воно трималось. Ще треба попасти отак от. Ну і пров'язуємо. Так, підшили, закріпили ниточку, підрізали її, і потім підрізаємо ці кінчики, які у нас залишились з робочої нитки. І ось таке виходить у нас з'єднання. І нічого не видно.